Натюрморти, пейзажі та фотопортрети подружжя Мурафа представили свою спільну виставку. Тетяна розповідає, дуже любить малювати пейзажі, каже, має своє тонке та особливе відчуття природи.
Я люблю природу і намагаюсь її показати якось в своїх творах, десь доторкнутися до того прекрасного, що ми всі можемо бачити. І я щаслива, що маю таку можливість, що десь у мене, можливо, як я сподіваюся, загострене є візіонерське бачення моє.
На фотосвітлинах глядач може побачити портрети звичайних перехожих, які чимось привернули увагу автора. Жіночі обличчя, представлені на виставці, є впізнаваними, і кожен може побачити серед чарівних незнайомок свою подругу чи сусідку.
Це люди, які зняті, я майже всіх їх не знаю, там рідко попадалися, правда, ті, що навмисно зняті, але, як правило, ідея була така, що я знімав людей багато, там, ну, біля фонтану у нас там в місті, хтось там їв морозиво, хтось там десь якісь намагався цікаві такі зловити моменти.
Це вже не перша спільна виставка подружжя. Художники кажуть, схожі виставки відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.